Вони приїжджають, повертаються, але возив бабусю до родичів. Бабуся все життя тут прожила. Вона не могла проститися своєю кішкою, з собакою. Ми це все позабирали. І вона настільки, настільки привітна, каже: ну, хочеш, от забери, будь ласка, у мене це, забери це, а може баночку з варенням візьмеш. В цьому страшному розбитому місці вони з душе, душевні пориви такі самі справжні залишають.
Ну, нормально, з продуктами. У ці гуманітарки не очень нам допомагають. Що на городі это родило, так воно в этом году половина пропало. У людей пропало. Картошка зараз пропадає, все пропадає. Воно ж, этот, наверное, ж яка-то вредность это на почву. І ми не можемо навіть тих помідорів виростити.
Хліб у нас завозиться щотижня по буханки на чоловіка. Світло є, газ є, водопостачання є, працює амбулаторія. Ну, дітей зараз на даний час немає у нас. Була примусова евакуація родин з дітьми, тому освітній центр не працює. Працює на території сім магазинів, продовольчі магазини. А так гуманітарка видається кожен місяць.
Зарічне і Торське, вони знаходяться на самій лінії. Тобто там немає ні магазинів працюючих, ні путів снабження якихось, як можуть люди самі заїхати, виїхати. Цього там немає. Тому ми це робимо, завозимо хліб, роздаємо людям.